Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика 5 хвилин про дизайн. Сьогодні в продовження теми кухні розповім вам про кухонні ручки. Чому я взагалі піднімаю цю тему? Тому що коли ви приходите замовляти кухню, то конфігурація кухні і розміри габаритні кухні залежать навіть від таких деталей, як кухонні ручки. І, звичайно ж, кухонна фурнітура в цілому. На нашому українському ринку найбільш поширена фурнітура меблева – це Blum і Hettich. Це з оптимального співвідношення ціна-якість. Не буду зупинятись дуже детально на меблевій фурнітурі, тому що, звичайно, краще за мене у цій області орієнтуються меблярі. Краще я вам розповім про ручки. Я би розділила кухні на дві категорії: кухні з накладними ручками і кухні без ручок, так грубо кажучи. Накладні ручки теж бувають дуже гарні, проте треба вміти їх обирати, і без дизайнера, чесно, я би не експериментувала, тому що на ринку дуже велика кількість просто ручок накладних, які виглядають, м'яко кажучи, не дуже. І вони просто можуть зіпсувати вам увесь вигляд кухні. Тому я покажу вам декілька варіантів накладних ручок, які, на мій смак, стильні. Наприклад, це ручки малесенькі, за які треба братись і відкривати. Такі є у Ікеї, наприклад. Чорні ручки. В одному з останніх проєктів я використовувала такі, і ми зібрали такі Ікеї ручки, які пасували до наших дверних ручок. Вони були однієї тієї ж форми, і вийшло дуже ефектно і дуже класно. У Ікеї є також цікаві ручки з шкірзама. Виглядають вони ніби як шкіряні. І це такі петлі, теж цікаві. Взагалі зараз є тренд на ремені різноманітні в інтер'єрі, на ремені у світильниках, на ремені, які тримають полиці, на ремені, які тримають дзеркала, на ремені на ручках, тому цей варіант теж можна використовувати. Ще один варіант накладних ручок, який мені подобається, це такі прорезинені, у них покриття soft-touch, вони такі гумові. І вони теж виглядають досить-досить достойно і на дотик вони дуже приємні. Ще декілька варіантів накладних ручок, це можуть бути хрестики, трикутники, кола великі. Такі ручки зазвичай є акцентом і на них звертають увагу, і тому краще, щоб вони підтримували ще щось у інтер'єрі, наприклад, у вішаках, чи у ручках дверних, чи у меблях інших. Тобто, щоб десь воно з чимось перекликалось, тоді це стане фішкою інтер'єру і буде виглядати класно. Отже, тепер про кухню без ручок. Чому я акцентую саме увагу на кухню без ручок? Тому що у сучасному інтер'єрі кухня без ручок виглядає просто ідеально. Вона ніби як влита там сидить, і просто цей варіант, якщо ви у чомусь сумніваєтесь, то робіть кухню без ручок, і вона буде виглядати мінімалістично, стильно, сучасно і не вийде з моди ще довгий час. Отже, які є варіанти? Перший варіант – це коли у нас фасад з МДФ і кут зарізаний під 45 градусів.
І зафарбоване це все, тобто це фарбований МДФ. Або ж це може бути так само це плита шпонована або ДСП, тобто фасад, який кут зарізаний під 45 градусів, і тому ви можете відкривати шухляди, дверки, верхні дверцята, і таким чином ви можете робити фасади без ручок. Проте у нього є один мінус, це можливість сколів. Особливо, коли це фарбований МДФ, можливість сколів не виключена. У мене самої вдома такий варіант, і сколи просто страшенні. Є одна така хитрість, у кого ці сколи вже є. У меблевій фурнітурі є спеціальна крейда, пластифікатор такий, яким можна трішки його замастити і замаскувати, зашпаклювати, скажімо так. І ці сколи вже не будуть кидатись в очі. Це для тих, хто постраждав так само, як і я. Другий варіант фасадів без ручок – це коли фасади МДФ і коли фасади МДФ вифрезерені у формі ручки. Я покажу вам, як це виглядає. Ось так. Цей варіант вже трішки зручніший, ніж попередній, тому що є можливість схопитись, проте все ж таки можливість сколів я не виключаю. І тому для людей, які дуже прискіпливі і дуже вибагливі, зверніть увагу на те, що бувають такі моменти. Третій варіант кухні без ручок – це відкривання фасадів натисканням, натиском. Tip-on або Push to Open називаються ці системи. Вони є у ось цих, наприклад, виробників Blum і Hettich. Вони є різні, вони є для розрахунку на легку дверку, на важку дверку. Тому тут краще, звичайно, вам підкаже ваш мебляр. Четвертий варіант, який мені дуже подобається, це профіль типу гола або зобал, який монтується за дверкою і між дверцятами утворюється у нас полоса. Плюси у таких профілів у тому, що у них є бокові заглушки. Вони дуже зручні, вони дуже практичні. І їх можна фарбувати, можна підібрати практично будь-який колір або зробити їх навпаки на контрасті. І, звичайно, такі ручки підходять і до нижніх шаф, і до верхніх шаф. Є спеціальний профіль для верхніх шаф, у який вже вмонтована діодна стрічка. Тобто ви відкриваєте верхні шафи ось так, і там вже є стрічка, яка світить вам на робочу поверхню. Дуже хороший і практичний варіант. Єдиний момент з профілем Гола у тому, що коли ви монтуєте пральну машину, то сільниця буде не 86 см, як стандартна, а 91 см, тому що нам ще необхідне місце для профілю. Звичайно, ваші меблярі це все врахують і все це вони знають. І ще приємний момент, що такі профілі можна використовувати і для холодильника, і для пральної машини, тому проблем тут абсолютно не буде. П'ятий варіант – це алюмінієвий профіль, який врізаний в торець фасаду.
Єдиний у нього мінус у тому, що края у нього не закінчені. Сам варіант непоганий, тому що він захищає торці фасаду і немає вже сколів. Проте все ж таки оці гострі краї можуть створювати певні незручності. Сьомий варіант – це кухні без ручок, у яких відкривання шаф забезпечує електричний механізм. Тобто ви можете натиснути на кнопку і ваші дверки відчиняться догори, наприклад. І так само можете натиснути, і вони зачиняться назад. Є ще такі механізми, де є натискання ногою. Такі електромеханізми різноманітні є теж у виробників Hettich і Blum, тому на нашому українському ринку можна знайти, просто запитайте у своїх меблярів. Ну і восьмий варіант, він технологічний і сучасний, це управління голосом, взмахом руки чи зі смартфону. Тобто надіюсь, ця інформація була вам корисна і стане вам у нагоді, якщо так, або ж не так, або ж у вас є якісь зауваження чи питання, пишіть у коментарях, я всі-всі-всі прочитаю. Всім дякую за увагу, всім па-па!